От наша картопля готова. Ріжемо. Така вона в мене вийшла. На сковорідку наливаємо олію і накриваю кришкою. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде простий рецепт жареної картоплі. Нам потрібна сама картопля, я її обчистила, помила і приступаємо до її нарізання. Ріжемо такої форми приблизно, такими брусочками. Накришила нашу картоплю. Така вона в мене вийшла. Тепер відправляємо її жаритися на нашу сковорідку. На сковорідку наливаємо олію і відправляємо нашу картоплю. Я її завжди піджарюю до е, золотистої такої кірочки. Всередині ж вона все рівно ж трохи сирувата, то потім я її накриваю кришкою, щоб вона вже на маленькому вогні вже дійшла готовності. А поки жаримо так, без кришки. От наша картопелька вже піджарилася, є тут така хрумка скоринка. Можливо, камера так не передасть це. А тепер я зменшую наш газ, вогонь, роблю на маленький і накриваю кришкою, щоб вона всередині прожарилася, як пропарилася під кришкою. От наша картопля готова. Тепер залишилося нам тільки посолити за смаком і перемішати. Дивіться, вона зберегла свою форму, не розвалюється, не робиться як пюре. Смакота. Хто полюбляє жарену картоплю, цей варіант прекрасно підійде. От яка в нас вийшла картопелька, дивіться. Смакота. Можете додавати сюди свої улюблені спеції, поперчити, що завгодно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і смачні рецепти. Смачного!